Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2022-2023 років. 19 березня 2023 рік, каталонська Барселона. Хаві у себе вдома на Камп Ноу команда приймає Реал Мадрид. Карло Анчелотті 2-1. Барселона перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте про все ми з вами розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 4-3-3. Стартова розстановка Барселони, Хаві. Головний тренер команди Марк Андре тер Штеген на воротах, пара центральних захисників Крістенсен, Кунде, Алехандро Бальде, Араухо по флангах, Серхіо Бускетс, Френкі де Йонг, Роберто. Трійка півзахисників Гаві, Роберт Левандовський та Рафінья. У нападі це стартова розстановка Барселони. Мадридський Реал 4-2-3-1, стартова розстановка Мадрида. Карло Анчелотті, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітао, пара центральних захисників, Дані Карвахаль, Начо по флангах, Тоні Крос, Едуардо Камавінга, центральні опорні півзахисники, Лука Модріч, центральний атакувальний півзахисник, Федеріко Вальверде, Вінісіус Жуніор по флангах та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, що я вам взагалі можу сказати? Футбол був, в принципі, доволі таки рівний, рівний початок. Ось у Реала там, напевно, був удар на перших же там секунди, коли пробивав Карім Бензема. Але пробивав він в руки Марка тер Штегену. Барселона також відповідає своїм непоганим шансом. Десь так це було так на четверта, Роберт Левандовський. Гарматний удар поляка! І Тібо Куртуа на місці. Супер шанс був у Барселони, але це ще був не кінець. Шоста хвилина матчу. Барселона атакує. Дуже атакує доволі таки непогано. До речі, на третій хвилині матчу гарматний удар наносив Роберт Левандовський. Його відбив Тібо Куртуа. Ще одна атака Барселони. Бускетс. Шоста хвилина матчу. Серхіо Бускетс. Подача. Небезпечна подача. Рафінья. Удар! Голова від Рафіні. І Тібо Куртуа рятує Реал. Добивання! Повз ворота пробиває Серхіо Роберто. Ще один непоганий шанс створює Барселона. Непогані нагоди створює Барселона, але забиває саме Мадрид. Хорошо проводить атака команда Карло Анчелотті по лівому флангу Дени Камавінга. Віддає передачу на Вінісіуса Жуніора. Віні, Віні, Віні. Іде Віні, обігрує футболіста Барселони. Віні просто рикошет до удар.
Гол! Ось це та гол виходить у мадридського Реала. Вінісіус Жуніор. Ну, виконував простріл Віні, виконував, очевидно, що бразилець простріл, але м'яч від Рональда Арауха зрикошетив прямо в ворота. Влітає м'яч в ближній кут, не був готовий просто-напросто до цього Марк-Андре тер Штеген, ну і відповідно і гол. І гол дезорієнтував ось рикошет Марка тер Штегена. Ну а м'яч в сітку воріт залітає. 0-1 Мадрид виходить уперед. Мадридський Реал виходить уперед в даному матчі. Але Барселона Хаві не здається. Команда показує характер. В принципі, у Барселони хороші були нагоди для того, щоб відігратися. Барселона володіла територіальною перевагою, більше володіла м'ячем, хоч, в принципі, за володінням там плюс-мінус була рівновага. Пригадується небезпечний момент на 34 хвилині матчу, коли Рафіня рухається, Рафіня, б'є Рафіня! І Тібо Куртуа проводить м'яч на кутовий. Барселона проходили прям непогані такі атаки, справді удари такі непогані були у Барселони. Ну, потрібен був гол. Дуже потрібен був Барселоні гол. Моменти Барселона, в принципі, непогані. Створювала доволі таки непогані моменти. Ну і ось у нас 45-та хвилина матчу, тисне Барселона. Рафіня, ні, ні, це не Рафіня, це Рауха, Рауха! Фланг підключається просто Рональда Арауха! Він зависає в боротьбі Рафіня, удар Рафіні! Блокується цей удар футболістами Реала. Роберта, Роберта, приймач Роберта, удар! Гол! Гол! 1-1 Барселона! Зрівнює рахунок матчу на 45-й хвилині Роберта! Роберта! Дуже здорово зорієнтувався у ситуації Роберта. І Серджіо Роберта переправляє м'яч в сітку воріт. Геніальний удар від Серджіо Роберта. 1-1. Барселона відігралася, відігралася Барселона. І це робить Сергій Роберта. На цьому перша 45 хвилинка завершиться. На тайм номер 2. У Барселони вийде Ансу Фаті, Ферран Торрес, Франк Кессі. У Мадрида вийде Дані Себальйос, Родріго, Арліен, Чуамені, Марко Асенсіо і Менді. Вийдуть у Мадрида. Другий тайм. В цілому, друзі, футбол був доволі таки рівний. Шанси були як і у Барселони, так і у мадридського Реала. Для того, щоб забити бажаний гол. Для того, щоб забити бажаний гол. Шанси були всі команд. Президент Федеріко Вальверде. На 47-й хвилині матчу, коли пробиває уругвайць, але Федеріко Вальверде. Федеріко Вальверде пробиває Федеріко повз ворота. Дуже хороші нагоди створювали і футболісти Мадрида.
І Барселона відповідала своїми непоганими шансами. Тут футбол був справді доволі таки рівний, і забити могли як каталонці, так і Реал. Тобто, і справді, я вважаю, що футбол був доволі таки рівний, і шанси були так і у Мадрида, так і у Барселони вирвати перемогу відповідно. До речі, Барселона була тоді лідером іспанської лізі, Мадриду потрібно було тільки перемагати, щоб, відповідно, скорочувати там відрив від Барселони, да? Но Барселона, якщо б перемагала би, просто відірвалась би там від Реала. Ось, і зробили б тоді солідну заявку на перемогу в Іспанії, да, в іспанській Ла Лізі. У Реала були непогані нагоди, Реалу потрібно було перемагати, але і Барселона також грала на перемогу, тому що команда грає на Камп Ноу перед цими рідними вболівальниками. Барселона також створює непогані нагоди. Причому дуже непогані атаки проходили у Барселони і у мадридського Реала. Справді, у Барселони небезпечна була подача, дуже подача, але пробиває Левандовський! Роберт Левандовський на 67-й хвилині матчу опиняється взагалі сам на сам з вратарем. Але Роберт Левандовський пробиває боковими ножицями повз ворота. Трішки Роберт Левандовський не докрутив. Хоча й удар Роберта Левандовського відбувається непоганий. Ну, трішечки Роберт Левандовський, Роберт Левандовський. Трішки, трішки не докрутив Роберт Левандовський. Хоча знов таки виконував Роберт доволі таки непогано. Ну і рівний футбол, і здавалося, що буде якась розв'язка. Ви здавалося, що, друзі, без розв'язки тут не обійтись. Без розв'язки, друзі, тут не обійтись, мої любі друзі. І так воно, друзі, стається, тому що розв'язка цього матчу була просто якоюсь неймовірною. Мадридський Реал. Мадридський Реал проводить хорошу атаку. Це була 82 хвилина матчу. В обох команд були непогані нагоди, але ось він, кульмінаційний момент, 81 матчу, Мадридський Реал проводить свою контратаку, Вінісіус Жуніор, і Родріго, Родріго, контратаку, Мадрид проходить Родріго, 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 передача, Родріго, передача, Карвахаль, Дані Карвахаль, Карвахаль проти Асенсіо, удар, гол, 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 1-2, 1-2 Мадрид, 1-2 Мадрид, 1-2 Мадридський Реал забиває гол, і це робить Марко Асенсіо. Марко Асенсіо забиває гол Марко. Дані Карвахаль записує до свого пасива голів передачі 1-2. 1-2. Мадридський Реал забиває гол на 82-й хвилині матчу. 1-2 Мадрид. Неймовірна розв'язка на Камп Ноу, але суддя бере таку паузу. А суддя та паузу то бере.
А суддя та паузу бере, а гол та не зараховано! 1-1 рахунок залишається. Гол Мадрида не зарахований. Фантастика. Фантастика! Гол мадридського Реала не зарахований через мінімальний офсайд, який був у Марка Асенсія. Я взагалі там не знаю, там, напевно, плече Марка Асенсія було в офсайді, ну мінімальніший офсайд у Марко. І замість 1-2 рахунок залишається нічийним. Фантастика! Просто! Неймовірна якась розв'язка. Мадрид хотів виграти цей матч. Мадрид хотів виграти. Але Барселона проводить свою атаку 5 хвилин. Компенсує суддя. Барселона контратакує. Левандовський, Левандовський п'яткою підключає Бальде. Бальде, Алехандро Бальде проти Бальде, Кесі. Гол! Гол! Барселона, гол! 2-1. Франк Кесі, Франк Кесі, Франк Кесі. Забиває гол. Фантастика. Фантастика! Реал Мадрид буквально 10 хвилин тому назад. Команда забила рахунок 1-2. Але Барселона, але гол та Реал не зарахували, а ось Барселона забиває. А тут ніякого офсайду не було. І Франк Кесі робить рахунок у матчі 2-1 на користь Барселони. Хоча футболісти Реалу вже відсвяткували цей гол Марка Асенсія. А Барселона забиває. Барселона забиває гол! І тут офсайду не було. Роберт Левандовський підключає п'яткою. Алехандро Бальде, Бальде, простріли, Франк Кесі. Франк Кесі. Пробиває Франк Кесі. Рахунок стає в матчі 2-1 на користь Барселони. Неймовірна розв'язка на Камп Ноу. І суддя дає фінальний свисток. Барселона обігрує Мадрид 19 березня 2023 року. І ось ці емоції футболістів Барселони. Ну і справді це була драма. Це була драма. Гол Мадрида не зарахували. А Барселона вириває перемогу. Ось вони емоції там Роберта Левандовського. Ось вони емоції Роберта Левандовського. І справді Барселона вириває неймовірну перемогу. Це емоції Феррана. Ну і справді ці емоції вони зрозумілими були, тому що Барселона перемагає. Друзі, якщо, до речі, подивитись статистику даного матчу, давайте її подивимось. 17-11 удари, 7-3 удари в площину, 55-45 контроль м'яча, 8-1 за кутовими, за гольовими нагодами 3-0. Три гольові нагоди було у Барселони, три гольові нагоди команда Хаві не реалізувала. 558 передач у Барселони, 496 з них були точними, 88% точність передач складає у Барселони. Мадрид. Мадрид 484 в цілому передачі, з них 414 точні були.
85% точність передач у мадридського Реала. 1-4 по офсайдах. З 17 ударів у Барселони 7 ударів в площину, 6 ударів повз ворота і 4 удари були заблокованими. Ну, у мадридського Реалу, до речі, з 11 ударів 4 удари повз ворота, 4 удари заблоковані і, відповідно, 3 удари в площину. 11-9 успішні відбори, 61% успішності у Барселони, у мадридського Реала 64. 3-5 по сейвам, 13-20 по винісі м'яча, 8-9 за перехопленнями, ну і 12 порушень правил у Барселони, 4 жовті картки. У Мадрида їх було 13, 3 жовті картки. Ну, якщо підвести підсумок, глобальний підсумок даного матчу, то, знаєте, друзі, я вважаю, що Барселона по ділу перемагає. Плюс-мінус матч був рівний, плюс-мінус, ну все-таки Барселона на перемогу награла. Хоча Реал зробив рахунок 1-2, але гол Мадрида не зарахували. А Барселона провела хорошу атаку на 90 плюс другій хвилині. Ну і Франк Кесі став героєм! Тому що, напевно, ось цей гол Франка Кесі, він став вирішальним. Барселона, забігаючи наперед, виграє ту іспанську Ла Лігу. І, напевно, цей гол Франка Кесі, він був золотим у тому сезоні для Барселони. Тому в цьому вважаю, що да, Барселона перемагає все-таки по ділу. Друзі, пригадали ми з вами матч 19 березня 2023 якраз то рік. Камп Ноу, Барселона, Реал Мадрид. 2-1. 2-1, Барселона перемагає. Друзі, побажаємо мадридському Реалу та каталонської Барселоні. Друзі, побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. Ну і друзі, ще не що вам, також щирого серця. Хочу побажати тільки добра, щастя в житті. О, це найголовне, бережіть себе, мої любі друзі. Бережіть себе і справді, будьте щасливими завжди. Усім, мої любі друзі, до побачення, будьте щасливі, усім нових зустрічей. Будьте щасливі.